двадцять друге березня. Багатство і спадщина. Зажерливість. Не гріх заробляти гроші, але гріх сподіватися на них, накопичувати для свого особистого комфорту і надлишку. Замість того, щоб відпускати хліб свій по водах, щоб знайти його через багато днів. Але, каже хтось, я повинен відкладати щось для своїх дітей. Набагато краще, брате, навчити їх заробляти на життя самостійно, а не сподіватися на гроші, які ви можете їм залишити. Краще нехай ваша дитина отримає від вас менше грошей і навчиться сама заробляти собі на життя, ніж успадкує статки, які, можливо, зроблять із неї дурня. Еклезіаста два, тринадцять, дев'ятнадцять. Якщо залишити дитині спадок, то це призведе до того, що вона не користуватиметься тими здібностями, якими наділив її Бог, і які за задумом Бога мають бути використані для її честі та слави. То чи не краще людині особисто розподілити надлишки коштів, які Бог залишив їй набути так, щоб це було завгодно і прийнятно для Господа, аніж залишити їх іншій, котра згодом може стати нерозумною і розтратити їх? І навіть якщо одержувач збере суму цілою і неушкодженою, то, як свідчить майже загальне правило, багатство ніколи не переходить далі четвертого покоління. То чи не є наймудрішим рішенням навчити дітей бути незалежними від усіх цих шансів? Це дасть змогу вільно розпорядитися надлишками коштів так, як того вимагає Бог, і уникнути небезпеки їхнього нецільового використання після смерті внаслідок сутяжництва адвокатів чи спадкоємців. Біблія вчить необхідності розподіляти кошти за життя, а не перекладати це на інших після нашої смерті. Немає нічого поганого в тому, щоб мати гроші, але багато що залежить від того, як ми їх використовуємо. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулися від слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Марка десять, двадцять три, двадцять чотири. Ті, хто мають багатство, сподіваються на нього, тішаться, що воно дісталося їм у руки, вони можуть сісти і заспокоїтися. Їм сказано: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Луки дванадцять, двадцять, двадцять один.
Нехай Бог буде вище за все це, інакше ми зречемося Його і матимемо іншого Бога. Багато бо хто, що про них я вам казав часто, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Филип'ян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ці люди роблять апетит своїм Богом. Чому вони є ворогами Христа Христового? Ісус сказав: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде за мною. Ми не можемо виконати жодне з двох останніх велінь, не виконавши того, що передує йому. Спочатку відректися від себе, потім узяти свій хрест і нарешті піти за Господом. Ті, хто керується своїми апетитами, є ворогами Христа Христового, бо їхнє бажання понад усе, і вони не можуть зректися себе, у них інші боги перед Господом. Алкоголь, тютюн, чай, опіум – усе це боги. І ті, хто дозволяє будь-чому з них заволодіти собою, не є християнами, бо вони не зрікаються себе, не беруть свій хрест, а отже не можуть слідувати за Спасителем. Усі ці погані звички відділяють нас від Христа, всі вони вороги Христа Христового. Павло каже: тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Римлян сім, двадцять один, двадцять три. І ще: але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Перше Коринтян дев'ять, двадцять сім. Конібір і Гаусон стверджують, що буквальне значення цих слів таке: я тримаюся під тілом моїм, б'ючи його до крові. Ідея полягає в тому, що такий курс призведе до умертвіння плотської природи, плотської природи, і стара людина таким чином помре. Якщо тіло панує над нами, то тоді апетити і пристрасті керують нами, і ми не можемо виконувати закон. Але якщо тіло перебуває під контролем, то розум може обернутися і служити Богові. Чому люди не можуть побороти куріння та інші погані звички? Тому що в них немає достатньої сильної волі, щоб зробити це. Воля недостатньо сильна, щоб перемогти тіло. Що ж тоді робити? Нехай вони зв'яжуть свою волю з волею Христа, і тоді Він послабить тілесну природу і дасть розуму силу протистояти зазіханням звички. Ісус хоче, щоб наш розум керував нами, щоб ми могли служити закону Божому.
Жалюгідна істина полягає в тому, що батьки, народжуючи у світ дітей, послаблюють їх власними поблажками. Тож воля від початку виявляється безсилою проти апетитів і спокус до поганих звичок. Ніщо не може підняти їх над собою, крім сили Христа. Розум має бути підпорядкований тільки Богові. Якщо він поневолений плотськими речами, то людина служить собі, а не Богові. Знайте бо це, що жаден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку у Христовому і Божому царстві. Ефесян п'ять п'ять. Це той стрижень, навколо якого обертаються всі інші форми ідолопоклонства. Зажерливість. Жадібна людина – це той, хто сподівається на багатство і радіє справам своїх рук. Це ідолопоклонник. Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Колосян три п'ять. Але крім користолюбства є ще корінь, який необхідно знищити. Павло говорить Тимофію таке: знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні. Друге Тимофія три, один, два. Що відбувається від того, що люди стають самолюбними? Користолюбство, а за ним і все інше. Егоїзм таким чином є коренем усього. Павло називає користолюбців ворогами Христа Христового, тому що вони хочуть служити собі. Тому, коли Спаситель вказує шлях до Бога, він вражає корінь ворожнечі проти Бога, егоїзм, хай зречеться самого себе. Як прийшов гріх у світ? Сатана підніс сам себе гординею, себелюбством. Отже, якщо корінь гріха егоїзм, а зажерливість ідолопоклонство, то ми робимо одне з двох: або служимо собі, або служимо Богові. Що ж обрати? Давайте порівняємо двох господарів, бо з середини із людського серця виходять лихі думки: розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Марка сім, двадцять один, двадцять три. Порівняйте з Римлянам три, десять, вісімнадцять. Тепер як контраст, давайте прочитаємо про характер Бога. І перейшов Господь перед лицем його та й виникнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, Та певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід тридцять чотири, шість, сім. Чи можемо ми вагатися, любити нам Бога чи самих себе? Хіба він не чистіший, не праведніший, не кращий, не досконаліший у всіх елементах добра, чистоти й істини? Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.